Середній розмір килиму півтора на два двадцять п'ять. Дуже зручний розмір за кольором. Ближче до теракотового, але буде постійно змінюватися в залежності від напрямку ворсу, в залежності від світла. Висота ворсу приблизно десь десять міліметрів. Ось він. Ворс має трошечки блиск, не сильний, але трошки поблискує. Щільність висока, візерунки дуже детальні, дуже маленькі. Всі-всі квіточки, всі, всі візерунки, все можна побачити детальні. Класичний дизайн. Ще обійду з цього боку його, і він стане трошки-трошки більш таки приглушений за відтінком. Бахрома в тон до самого килиму. Трошечки така світла. Основа в нього тверда, тобто дуже добре він лежить на підлозі, не ковзає, не йорзає. Ось він такий.